Іванку та Аліну виховує бабуся. Коштів на прожиття ледь вистачає, живуть скромно, а тому на чудо перед святами не очікували. Проте до них завітав Миколай і не з порожніми руками.
Мені подобається подарунок.
А що треба сказати Миколаєві?
Дякую.
Миколаєм для цієї сім'ї та інших, котрі опинились у складних життєвих обставинах, став пан Михайло. Чоловік переконаний, що свято має бути у кожного, і в бідного, і в багатого.
Це діти-сироти. І є, допустимо, такі, що їх там залишили з певних там причин батьки, вони зараз проживають там, ну, з опікунами, там, з бабусями. Там, і, ну, методом таким, що ми не вибираємо там, кого нам скажуть, ми самі вибираємо. Так що ми не по паперах дивимося, ми дивимося іменно на стан і як іменно живуть люди і ці діти. Я просто сам колись таким був і порахував за потрібне, що ну, і треба продовжити, так як мені колись і допомагали, ну і далі я став таким, ну і залучаю до того людей.
Допомагають Михайлові у добрих справах його друзі. Що отримали сьогодні дітлахи?
Ну, солодощі, продуктові набори, планшети, ну і там музичні програвачі такі. Ну, я думаю, що все одно, що, допустимо, якщо цим дітям би вони собі само це точно не куплять, але вони нічим не відрізняються від, допустимо, моїх дітей, чи ваших, чи кого-небудь, що вони теж цього потребують.
Миколаю приносити щастя дітям і людям апріорі було задоволенням. Тому я щасливий. Робити дітям, які не можуть дозволити собі тих речей, які мають їхні однолітки, мати ці речі. Робити їхнє життя трошки простішим і трошки, щоб вони мали можливість бути подібними в фінансовому плані на своїх сверстників.
Щедрі подарунки отримали ще 4 сім'ї з Галицького району та 5 дітей учасника АТО із села Межигірці. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.